Привіт, танкіст! Неодноразово кожен з нас замислювався над питанням, а як фармити у задоволення? А на чому ефективніше фармити? Який рецепт багатомільйонних аккаунтів? Пандич зараз все розкаже, в цьому відосі навіть покаже топ п'ять танків, які здатні фармити гори срібла тобі на аккаунт без жодних проблем. А їх потенціал до нанесення шкоди здивує тебе приємним бонусом у вигляді високих показників. Даний топ оснований виключно на особистих спостереженнях, високому пробитті базовим снарядом кожної з машин, плюс недорогою вартістю снарядів та ремонту техніки. Тому сідай зручніше і дивись уважно, щоб не пропустити деталей. топ п'ять займає новий танк з цікавою механікою охолодження гармати, японський важкий танк восьмого рівня Type шістдесят три. Він має досить приємну гармату, не з високою альфою, але з приємним пробиттям на базовому снаряді, який коштує відносно недорого та має покращену нормалізацію. Тому вицілювати і пробивати супротивників не стане для тебе проблемою, а в кінцевому результаті принесе чимало кредитів. Ти спитаєш, а чому тоді п'яте місце?
Почему так, нахуй?
Все досить просто. В нього високий ватний корпус, який можна пробити просто пальцем. Тому танк доволі ситуативний і грає лише від позиції. Тому важко назвати його універсалом. Для ефективної гри тобі прийдеться займати зручний рельєф і грати виключно від нього. Для того, щоб максимально реалізувати цей апарат, раджу тобі поставити на нього досил, вентиль і турбіну для гри з однокласниками. А граючи з десятками, краще замість турбіни використовувати закалку.
Ось така в нас хуйня, малята.
Четверте місце в рейтингу на кращих фармерів за рахунок повищеного коефіцієнту фарму посідає танк, який здатен приносити більше кредитків за завдану шкоду. Високий Д П М, чудове бронепробиття, відмінна точність і маскування дає можливість накидувати велику кількість шкоди на цій П Т САУ восьмого рівня. Але за рахунок відсутності огляду і динаміки робить С Т Р В С один картозалежним. Я скажу навіть більше, командно залежна, адже сама по собі вона не здатна на великі результати. Для ефективної гри на цій П Т необхідно потрапляти на відкриті мапи, ставити на п'ятнадцять метрів від куща і реалізовувати Д П М за допомогою союзників, які здатні підсвічувати супротивник. Також кути зведення і цікаве бронювання дозволить грати і на деяких міських мапах, займаючи зручний для вас рельєф, задираючи корпус, щоб вас не пробивали. Але знов таки, ви маєте бути не одні на флангу, щоб вам не заїхали в борт, адже для цієї П Т це смерть. Щоб максимально реалізувати сильні сторони машини, варто поставити на неї досилач з вентилятором і турбіну для комфортного пересування в осадному режимі. А на відкриті мапи на кшталт Прохорівки чи Малинівки замість турбіни можна використовувати труби для максимального збільшення огляду, адже при повороті ходової в осадному режимі дія труб не скіпається, що дає великий плюс для даної машини, або використовувати малошумку для збільшення маскування. А от наступний танк вже сам собі може світити. Має башту, на відміну від попередника, Яку ніяку динаміку, не самі видатні мінус дев'ять градусів кутів нахилу гармати, але які є. Високу разову шкоду у чотириста альфи і пробиття у двісті сорок міліметрів для ес те восьмого рівня дають можливість Мітлеру фармити мільйони срібла. Але є нюанс. одинадцять і три секунди ка де на трофейному обладнанні разом з доппайком обмежують машину у потенціалі нанесення шкоди, тому лише третє місце. Грає дана машина ефективно з дистанції, прикриваючи союзників, жорстко просаджуючи тих, хто помиляється. Для ефективної реалізації гармати варто встановити класичну збірку для ес те – вентиль, стаб і досил, адже як ка де, так і стабілізація залишає бажати краще. Але у нас з вами топ фармерів, а не топ премів для приниження противників, вірно? Користуючись моментом, хочу попросити тебе підписатися на канал, протиснути вподобайку та до коментаря додати свій танковий нікнейм для традиційного розіграшу голди. Ну а щоб додати трохи мотивації, я розіграю додаткову голду з цього відоса, якщо ми наберемо сімсот підписників.
Боже, дякую кожному з вас особисто.
Повертаючись до топа, на другому місці в нас розташувався досить приємний апарат. Машина з високим пробиттям, найвищим ДПМом на рівні, міцною рубкою, однією з найімбовіших машин сучасності у World of Tanks. Апарат, який здатен анігілірувати цілий фланг в соло. Ідеальний танк для дефу, так і для прориву флангу. Машина з хорошою точністю і кутами нахилу аж у мінус десять градусів. Здогадався?
Ні.
Це Turtle ем ка один, ідеальний прем. Адже ти можеш грати на ньому як із ближніх дистанцій для максимальної ефективності, так і з другої лінії, прикриваючи союзників. Для покращення Т Т Х я радив би катати тобі на збірці турбіна Досил Вентиль, яка дасть тобі найвищий Д П М на восьмому рівні і додаткову точність з оглядом за рахунок вентиля. Ну а турбіна необхідна для того, щоб ти встигав проїжджати на фланг, адже рухливість машини, м'яко кажучи, не дуже. По традиції раджу збірку для гри з десятим рівнем. Як на мене, варто замінити вентиль на закалку. Це підріже Д П М, але дасть додаткову можливість пережити одну тичку, тим самим дозволить дати один-два постріли, що буде вже на дистанції набагато ефективніше. Тому, виявляється, Торт входить не тільки у топ три найкращих фармерів, а й у топ найсильніших машин восьмого рівня, але уступає п'єдестал машині, яка була створена для пригнічення супротивників. Машина, у якої є все. Альфа, броня, динаміка, пробиття, точність. А якщо детальніше, п'ятсот альфи, базове пробиття у двісті п'ятдесят міліметрів, нуль три розкид на сто метрів, міцну рубку та швидкий поворот шасі дає можливість кожні десять секунд без проблем пробивати будь-якого однокласника і навіть машини вище рівня. За рахунок великого калібру має повищений урон по модулях, тому підпалювати ворогів, відривати Б К, ставити на каток на карі ви будете доволі часто і навіть почнете вірити в те, що гра може приносити задоволення.
Грає машина ефективніше з середніх дистанцій. Щоб супротивнику важче було вицілювати слабкі зони на середній дистанції, тобі достатньо трохи мансувати корпус. Щоб реалізувати вогневий потенціал, достатньо буде досила, закалки і турбіни, адже стабілізація достатньо приємна на карі. А граючи у топі, можна замість закалки використовувати венти, який пришвидшить Д П М і добавить огляду, який дозволить фармити ще більше срібла на твій аккаунт. Пиши у коментарях, на якому премі ти більше всього виносив срібла, та який твій особистий топ три фармерів. Ну а з вами був Пандич, до зустрічі у наступних відео. Па-па!